Бачачи видатки Корчацької школи, звісно, треба, на мою думку і на думку депутатів, які проголосували за ліквідацію, цю школу треба ліквідувати. У зв'язку з тим, що да, на одного учня це 42 2,4 тисячі гривень, це досить, ну, велика сума і, звичайно, це яка б не була багата громада, але це трошки дорого.
Ну, на сьогоднішній день хочу зауважити, що багато є діти, які з Катеринівки, які з Корчака їздять в Денишівську школу навчатися. І деякі діти їздять ще в Тетерівську школу, тому що той рівень знань, який вони отримали в Корчацькій школі, їх не задовольняє. І вони їздять зараз таким. То ці діти теж будуть забезпечені цим транспортом і будуть довезені. Вони будуть їхати, маршрут буде з Катеринівки, це крайня точка, де буде забиратися, і то в іншу сторону будемо бачити, куди краще будемо возити їх, куди вони виберуть. В першу чергу ми йдемо на зустріч дітям і батькам. Яко краще їм подобається яка школа, то вони мають вибрати, і ми будемо туди їх возити.
Запланували на післязавтра. Біля Корчацької школи буде стояти цей автобус. Ми запрошуємо і будь-кого з журналістів, хто має бажання і можливість, для того, щоб батькам організувати день відкритих дверей. Вони спочатку поїдуть в одну школу, потім в іншу, подивляться все на місцях, поспілкуються з вчителями, позадають свої питання для того, щоб прийняти зважене рішення, в яку із цих шкіл з 1 вересня з наступного навчального року їхня дитина буде відвідувати яку школу.